Щоб виконати практичну роботу, якщо ви працюєте з комп'ютера, вам потрібно створити текстовий документ. Якщо ви працюєте з Word. Створюємо текстовий документ, відкриваємо його. Після чого <clears throat> у нас відкривається головне меню, і нам потрібно додати туди таблицю. Оскільки у нас з вами додавання таблиць з вкладеннями, тоді у нас є вкладочка «Вставлення». У вкладці «Вставка» у вас є кнопка, яка відповідає за створення таблиці. То натискаємо вкладка «Вставлення» і таблиця. Натиснули на таблицю і обираємо два стовпчики, 4 рядочки, якщо ви робите практичну роботу за зразком. А якщо ні, то обираєте кількість рядочків, яка вам необхідна. Далі нам потрібно створити список. Ми створюємо список яким чином? Ми можемо або одразу в вкладці «Основне» <coughs> обрати <coughs> багаторівневий список, після чого пишемо, наприклад, літо. І перераховуємо місяці. Там липень, червень, серпень, наприклад. Далі, літо – це у нас головний пункт, тобто пункт 1. А липень, червень та серпень у нас з вами другорядні, тобто підпункти. У вас тут, там, де ви обрали списочок, у вас є відступи. Тобто просто збільшуємо відступи. Збільшили тут, збільшили тут, відступ збільшився і вийшов у вас багаторядковий список. Далі можемо його відформатувати, тобто обрати колір тексту. Якщо це літо, то хай там буде якийсь зелений, хай буде зелений. Обрали колір тексту, можемо номери залишити чорним, наприклад. Да? А далі в сусідню клітинку, тобто в другий стовпчик, ми повинні додати зображення. Знову ж таки, вкладка «Вставка» або «Вставлення», і далі у нас є зображення. <clears throat> На комп'ютері або ноутбуці ви можете знайти зображення одразу з інтернету завантажити. Тобто натиснули зображення з інтернету, і у відкрившомуся вікні у вас буде пошуковий рядочок, там, де ми вписуємо тему, на яку потрібно знайти малюнок. Я пишу літо, і мені висвічуються малюнки, які інтернет мені знайшов. Ну, ось, наприклад, я там ось малюночок, натискаю «Вставити» і чекаю, поки він завантажиться. Буває таке, що у вас може викликатися помилка і казати, що неможливо. Тобто це означає, що на зображення накладений певна заборона до розповсюдження. Можемо збільшити наш шрифт, да, зробити його трошечки більшим, для того, щоб, ну, скажімо так, трошечки більше. Це теж захватимо.
Таким чином. Після чого ви таким самим аналогічним способом заповнюєте усі інші клітинки. Тобто тут у вас тепер буде двоєчка, і далі у вас там буде там осінь, наприклад. Пишете осінь, після чого у вас там також місяці пішли. <clears throat> Знову ж таки, треба зробити відступ. Відступ для того, щоб отримати пункти. Тобто ви зробили відступи, зробили багаторівневий список, виділили його, поставили там однаковий йому шрифт однаковий, поставили якийсь там, да, і поставили там однаковий розмір, на прикладі. Після чого окремо ми можемо виділяти нашу нумерацію, да, і обирати там шрифт чи ще щось, щоб він був однаковий. Те ж саме вставка. Натиснули на місце, куди будете вставляти, вкладка «Вставка», зображення, пошук з інтернету. Якщо у вас є на пристрої вже завантажені зображення, можете вставляти їх. Тобто аналогічні дії виконуються до попередніх. Знову ж таки, в пошуку вводимо осінь, знаходимо необхідний нам малюнок, там обрали якийсь, додали до вашої таблиці. Якщо потрібно, то змінили розмір цього малюнка. І таким же чином ви заповнюєте усі інші ваші рядочки. Після чого ви зробили свою таблицю, вам потрібно її зберегти. Да? Можна зберегти, просто зберегти і надіслати файл до Classroom. Або можете трошечки зменшити, ось у нас є функція перегляду, і ваша таблиця буде повністю